Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І саме в Україні пройшов такий доволі непоганий експеримент, як програма індивідуалізації закріпилася повністю, а правило розділяй і володарюй, яке було досягнуто на вищому рівні, на сьогоднішній день вкорінилося зі стовідсотковою гарантією. Не знайдеться навіть дві людини, які будуть досягнути згоди між собою по всіх питаннях. Тому е, багато питань там виникає, що таке держава, для чого вона існує. Ну і щоб розібратися в тому, е, для чого існує держава і що таке е, держава на сьогоднішній день, е, це буде окремою темою. Я хоч сьогодні е, звернуся до тої судової гілки влади, яка е, в нас існує, як е, оскільки люди делегували е, повноваження державі на врегулювання всіх правовідносин, то держава поділила у відповідності до французької революції владу на три гілки, а саме судову, виконавчу і законодавчу. І так, судова влада на сьогоднішній день змінила е, свою функцію. Якщо в радянський час до дві тисячі і в часи незалежності до дві тисячі шістнадцятого року е, судова гілка влади мала встановлювати істину і виносити рішення з приводу цієї істини, то з дві тисячі шістнадцятого року змінилося в бік ліберальної демократії, змінився, змінилася суть судової гілки влади, а саме вирішення спору. Тобто неважливо, хто там, яка істина, важливо те є, яким, хто надав більше доказів і хто в спорі переміг. Тобто, якщо людина не ходить в суд, навіть якщо вона сто відсотків права, то вона програє цей спір, оскільки вона не захищається і не надає доказів. І тому багато з цього приводу виникає непорозумінь і нерозуміння суті судової гілки влади сьогодні. В тому числі ця судова гілка влади не розуміється в тому плані, що судді, які застрягли в розвинутому соціалізмі і до реформи зі своєю, зі своєю свідомістю, вважають за потрібне там знову встановлювати істину або ще щось. На цьому, до речі, погорів і суддя Должко, який також хотів встановити якусь там істину і написати, що він є розумним.
Насправді, фактично, він спір вирішив правильно і по суті, але вся описова частина була його для встановлення істини, і тому він на цьому і погорів. І так, тепер щодо е, довіри судам. На сьогоднішній день довіра судам е, є низькою. Звернення до суду е, практично на сьогоднішній день не гарантує жодного, е, жодному випадку того, що рішення буде законне і аргументоване. Я е, говорю, буду говорити більше про законність рішення, оскільки аргументація є, завжди звертається до того, що якщо рішення законне, то навіть якщо воно не аргументоване, то е, воно не може бути скасоване, оскільки по суті своїй воно законне. Законність рішення на сьогоднішній день нагадує ту е, резину, яку можна е, скрутити, звернути, зігнути, розтягнути, стиснути і так далі. Тобто в кожному судовому рішенні судді практично стараються вигадати квазінорми, створити і за допомогою цих квазінорм вирішити спір на користь тої людини, яка їй подобається, особливо якщо ця їй подобається людина має якісь там фінансові можливості або інші особисті і так далі і тому подібне. І тому на сьогоднішній день низька довіра до судів фактично руйнує інституцію держава, оскільки сама судова гілка влади і суди мають, як всі пишуть там розумні речі, мають довіряти, суспільство має довіряти, люди мають довіряти. Але якщо немає довіри до суду, то про це, ця, яка вирішує спори, і фактично на цих, на цих на сьогоднішній день спорах суди стараються монетизувати свої владні повноваження, і фактично довіри до інституції держава внаслідок того також в людей немає. Ну і єдиним проривом в цьому є дві речі. Перша річ – це не так давно Хмельницький апеляційний суд застосував правильну статтю дев'ятнадцяту Конституції України і саме написав те, що я і писав, саме, що в людини є право на законослухняність органів державної влади, їх посадових і службових осіб. І на сьогоднішній день це фундаментальне рішення, яке через два-три роки піде в обіг у правничій науці, оскільки воно буде застосовуватися в рішеннях суду доволі часто. Це перше. І друге, фундаментальним рішенням, фундаментальним рішенням як таким є те, що на сьогоднішній день прийнято судом спір до позов до держав-гарантів Будапештського меморандуму, і фактично це вперше на території України буде розглядуватися спір по відношенню до інших держав. Тобто фактично можна це називати правничою колізією, можна по-іншому називати, але на сьогоднішній день всі будапештські гаранти, а я нагадаю, що такими є Росія, Сполучене Королівство Великої Британії та Ірландії, Сполучені Держави Америки, вони ж Сполучені Штати Америки, Республіка Казахстан і Китайська Народна Республіка. Тобто всі підписанти, в тому числі і Україна, на сьогоднішній день буде вирішуватися спір про порушене право на мир і похідні від цього права, оскільки держави, які порушують на право народів на мир, мають нести відповідальність. І це перший крок до відповідальності. Якщо рішення буде позитивне, хоча в чому я дуже сумніваюся, і фактично це нова парадигма на планеті, оскільки будь-яка людина на будь-якій частині планети Україна зможе подати до суду державу, незважаючи на її імунітет, який вони собі самостійно за власною ініціативою в рахунок конвенцій різного роду, яку вони понапідписували, привласнили собі імунітет від судового переслідування. Таким чином, фактично, судовий імунітет на сьогоднішній день обґрунтовано подоланий, і будемо дивитися на результат. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.